В темах і цифровізації, і медіа є такі, ну, доволі суттєві досягнення. Нагадаю, що закон про медіа був визнаний Європейською комісією як такий, який відповідає усім стандартам Європейського Союзу і Ради Європи. Ми зараз допрацьовуємо певні зміни і покращення, які ми бачимо, ну, вже під час практичної реалізації закону. Питання цифрової трансформації: Україна попереду навіть багатьох країн Європи, і ми тут також маємо слідкувати, щоб не понизити свої стандарти. Але, безумовно, в цій темі також закладена і кібербезпека, а це для України гіперактуально, особливо в контексті останніх атак на Укрзалізницю та й, ну, інших спроб Росії дестабілізувати ситуацію в Україні в тилу саме через кіберзагрози. Що стосується відкриття загалом кластерів, то першим повинен відкритись кластер основи, і скринінгова процедура також вже пройшла, вона ще наприкінці минулого року була готова. Так само, як і кластер шостий, де є оцей розділ про зовнішню політику і політику безпеки. До речі, дійсно, за словами Міністерства закордонних справ України, ми досягли такого історичного результату, бо в 2025 році ми повністю синхронізувалися по рішенням зовнішній політиці із Європейським Союзом. Тобто ми повністю виконуємо і підтримуємо ті заяви і ті рішення, які робить Європейський Союз.